Хотілося почати випуск із фрази у тих молодих, обдарованих персонажів.
Ти знаєш якісь хоч одні здорові стосунки?
І як же ці слова підходять для сьогоднішнього фільму? Ютуб не дозволить показати всі ізюминки цього шедевру, а без них, скажу я вам, це просто жалюгідне дно. Але давайте про все по порядку. Зізнайтеся, хто читав знамениту трилогію? Скажу про себе, не читав. Вистачило фільму. І додам, вистачило першої частини. Ручні критики Голлівуду після виходу відтінків, переглядаючись один на одного, вели себе на диво стримано, а касові збори перевершили всі сподівання. Вже після трейлеру люди сором'язливо переглядались. Невже нам вперше покажуть таке на великому екрані? А хіба дійсно вперше, Квентін? Успіх картини просто примусив знімати продовження, та на цей раз не проканало. І два продовження отримали премії «Гнилий помідор» і заслужений рейтинг 3 бали з 10. На початку нас знайомлять із головними персонажами. Він витончений мільярдер Крістіан Грей, і вона звичайна і проста студентка Анастейша. Чудеса починаються вже з перших хвилин. Подруга захворіла і просить її взяти інтерв'ю у найбажанішого самця у всьому всесвіті. Анна вдягається в звичайний одяг, адже ніщо так не приваблює, як простота. При вході вона незграбно падає, чим одразу притягує увагу Крістіана. Він допомагає їй і каже, що для інтерв'ю у них є 10 хвилин. Грей виступатиме у їхньому університеті, тож місцева газета домовилася з богами, що Крістіан погляне в її сторону. Він помічає непрофесійність Анни і навіть трохи допомагає з питаннями. За 2 хвилини Анна повністю розкусила Крістіана і заявила, що його серце набагато добріше, ніж він вдає. Він просить її спитати щось таке, що цікавить перш за все особисто її. Анна щось там бубнить, і я навіть не хочу це переказувати. А ось так, на думку авторки, і починається справжнє кохання, і Крістіан навіть проводить її до ліфту. Дивовижне зцілення відбулося за кілька годин, і подруга вже як огірочок. Як завжди скромна Анна описує свої враження від Грея і каже, що в цілому може бути. Після занять дівчина працює продавцем у місцевому універмазі, аж раптом. Ні, ну таке може трапитись тільки в голові авторки. В нього повний офіс фотомоделей і немає жодних передумов для такої поведінки. Він купує скотч, стяжки і шнур, а поводить себе, наче купив 10 метрів плитки. Анна так міцно схопила візитку, що її ніхто би у світі вже не вирвав. Після фотосесії Крістіан запрошує Анну на каву. Щось я не бачу діамантів, думає вона, але продовжує вдавати дурепу. Далі йдуть розмови про дитинство, та раптом Грей каже, що йому треба йти, і щоб вона трималась подалі, і це вже більше схоже на правду. Ввечері приходить посилка від Крістіана, в якій Книги. Він точно мільярдер, знов себе питає дівчина. Потім дівки вирушають на вечірку, і Анна на п'яну голову телефонує до Бреда, ой, до Крістіана, подякувати за книги. Згодом до неї чіпляється одногрупник, та раптом з'являється мільярдер і рятує її. Анна, зомлівши в нього на руках, прокидається в готельному номері. Грей розповідає їй про вчорашнє позорище і, роздягнувшись, йде в душ. Одним словом, хто ще не зрозумів, перед нами трохи збочена історія про Попелюшку і про дивного, але все-таки принца. Авторка книги ніби натякає, що у всіх дівчат у цьому світі є шанс. Крістіан відвозить її додому, де з її подругою на всякий випадок заночував його брат. Різне буває. Ввечері Анну знову чекає Грей, і вони вирушають у прогулянку на гелікоптері. Дивіться, дивіться, прості дівчата, як це чудово! Згодом вони опиняються в одній з моїх квартир, але нічого, мені ж треба робити переказ. Грей пригощає її вином і підсовує якийсь папір. І тут нас чекає найнесподіваніший сюжетний поворот. Юний Орел хоче, щоб вона нікому ні про що не розповідала, та він навіть не встигає договорити, як вона вже все підписує. І нарешті Грей показує свій таємний кабінет. Ну як тобі, Квентін? А вам як, прості дівчата? Крістіан каже, що здатен лише на такі стосунки, та Анастейша дивує його ще більше. Виявляється, вона незаймана. Вони все-таки проводять ніч разом, проте у звичайній кімнаті. Зранку нова господиня вже готує сніданок, за деякий час приходить матір Крістіана і запрошує Анну на родинну вечерю. Казочка продовжується. Грей підвозить її додому і вручає основний контракт для ознайомлення. Так, а де досі мої діаманти, думає вона. На самоті вона ретельно все перечитує. Ну, бо знаєте, там прихована комісія, все таке. Умови і дійсно, м'яко кажучи, цікаві. Йой, а скільки розмов було, думає Анна, розглядаючи фото, які її і не дуже то й дивують. Крістіан, який типу дофіга домінант, майже сходу провалює баланс значимості, постійно випитуючи, чи дівчина згідна. Далі вони зустрічаються в офісі. Анна пропонує проголосувати за кілька поправок, і вони заходяться видаляти все непотрібне. І от, викресливши добру половину контракту, Анна дякує Крістіану. От я собі думаю, звідки авторка взяла, що в цього невинного персонажу стільки навичок до маніпуляцій, оті сміливі погляди і все інше, то хочу, то не хочу. Після засідання вона так і не відповіла йому нічого, хоча більшість дівчат у цьому вигаданому світі, звичайно ж, просто би <clears throat> кип'ятком. Згодом відбувається вручення дипломів, виступає і наш підкорений самець. Поки він щось бубнів, зал мало не затопило. Митка й далі пропонує Анні свої послуги і себе.
Ввечері ще й дарує автомобіль. Ну, це вже щось. Згодом він їде, а дівчині телефонує мати. Вона плачеться їй, що дуже все складно. Зранку подруга, певно, погортавши томик Ніцше, радить їй тільки б не загубити саму себе. От вам і він, дружній жіночий колектив. Навіть після позапланового відвідування червоної кімнати Анна все ще мовчить. Вони вирушають на родинну вечерю. Присутня навіть її подруга в компанії брата Крістіана. Усі весело спілкуються, але раптом Грея щось трафляє. Він питає, чому Анна нічого не повідомила, що збирається на цілий тиждень до мами. Вона каже, що їй потрібно подумати, хоча вона і так повикреслювала, що тільки можна. Анна прилітає до матері, але сумує за Крістіаном. Насправді ж хвилюється, де той волочиться. Наступного дня їх навідує і наш покірний самець. Далі знову романтичні прогулянки, і раптом їх відпочинок переривають невідкладні справи в офісі. Тут нам демонструють, як авторка книги уявляє собі життя і будні мільярдерів. Анна хоче розплутати його дитячі травми, але Крістіан уникає цих балачок. Якийсь він уже не дуже домінант. Анастейша намагається зрозуміти, звідки ці дурнуваті замашки і чому не можна займатися цим по-простому, по-домашньому. В умовах контракту згадується про покарання, якщо вона порушить якесь правило, кажи, Спартак.
Дивись, це проблема.
Ну, коротше, після покарання його мучить почуття провини, і наш диванний домінант з винуватими очима прилазить до Анни, та вона не хоче його бачити і виганяє з кімнати. Наступного дня, дощовим ранком, Анастейша гонорово збирається йти, але альфа-домінант і безумовний лідер кидається вслід. Нарешті це непорозуміння закінчується. Напишіть, що ви думаєте про це неймовірне кіно. Дякую всім за увагу.